Всім привітики! Сьогодні вам підготовила таку тему, що зараз на даний момент є в вашому житті і що має бути. Для енергообміну, будь ласка, підписуємося, ставимо клас. Кого як резонує, будь ласка, пишіть в коментарях. Дуже цікаво читати ваші коментарі. Дякую вам. Читаю всі дівчатка, хлопці читаю, бачу, і хлопці, і жінки пишуть. Дякую вам. Бачу, як у вас резонує. Дуже приємно. Знаєте, що не просто так подивилися і побігла. І класики ваші бачу. Ну, велике-велике вам за це дякую. Повна діагностика. Хто бажає записатись на повну діагностику, можете звертатися на Viber або на Telegram. У мене є два номери телефонів. Один Viber, другий Life. Номери телефонів є під кожним відео. Інших номерів в мене немає. Помічників також в мене нікого немає. Хто бажає, будь ласка, працюю я кожного дня, не працюю тільки в неділю і церковні православні свята не працюю. Так, ну давайте будемо дивитися, що на даний момент в вашому житті. Розслабилися. Розклад йде, звісно, загальний для всіх, але будете дивитися, резонує чи не резонує вас. Так, давайте подивимося, що на даний момент, яка в вашому житті сталася ситуація. Мабуть, з цього почнемо, щоб ви знали, підходить вам це відео чи не підходить. Покажи, розкажи, на даний момент. Яка ситуація в цій людини? Яка? Яка на даний момент ситуація в вашому житті? На даний момент ваше життя. Ну, дивіться, я вам скажу різні варіанти, а ви вже подивитесь, резонує чи не резонує. На даний момент маєте розрушення, не маєте стабільності в своєму житті. І скажу більше, навіть хтось на собі може відчувати магічний вплив. Таке враження, з нами, знаєте, як вами хтось може на даний момент навіть руководити вашим життям. І за цієї людини маєте якесь розрушення. Стабільності, гармонії на даний час в житті не маєте. Наскільки запутались, що просто не знаєте, куди вам бігти, що вам робити. Вроді би якось стараєтесь і триматися, да? Стараєтесь, може, відкинути цю ситуацію, яка з вами на даний момент сталася, але вам дуже важко, ви не можете. Ви не можете і ви бачите, що в вашому житті на даний момент просто все рухне. Не можете справитись самі. Ну, отак. На даний момент. Хм. Інтересно. Інтересно. Ну, давайте будемо дивитися далі. Будемо дивитися далі. Побачимо, що нам сьогодні, да, нам розкажуть нам карти.
Людина мене дивиться сильна. Людина може бути, я б сказала, навіть на якійсь казенній посаді. Тобто людина ви не проста. Знаєте, не така, не тиха, не сіра мишечка, а людина прямо з силою. Може, люди до вас по життю, да, ви така добра, енергійна, чуйна людина, що до вас постійно люди якось тянуться, ви їм чимось допомагаєте. Ну, от прямо така людина мене дивиться. Чуйна, добра, світла, дуже сильна. Но цю сильну людину на даний момент хтось підкусив. Хтось підкусив, прямо закрив, да? Навіть, може, ви самі собі задаєте питання, що от я ж наскільки сильна, ну, хіба це може бути таке зі мною? Ну, прямо рухне, знаєте, прямо рухне, вам нічого не хочеться. Ви закриваєтесь від всього, ви закриваєтесь від всіх, ви не хочете не їсти, не спати, не пити, нічого. Просто не чіпайте мене. Самі на даний момент не розумієте, чому це саме з вами? Чому з вами? Я ж така сильна, скільки в мене всього в житті було, да? Багато розрушень, кстати, по життю мали. І як я не можу вийти з цієї ситуації? Як, знаєте, втратили контроль над собою. Фух. Дивимося далі. Дивимося далі, що нам розкажуть ще карти? Що нам розкажуть карти? Я вам скажу так, може ви і молитесь, да? Може ви просите допомоги свого роду, що вам дали якусь підсказку, який вам правильно прийняти вибір, бо ви вже не знаєте, прям, де хорошо, де погано. Знаєте, таке враження, як ви, вам навіть люди якусь дають інформацію, ви вже перестали навіть вірити для цих людей. Тобто стоїте навіть в самообмані, не знаєте, де правда, де брехня, кому можна довіритись, кому не можна. Ну ви прямо просите, да, на даний момент, хто дивиться це відео, ви прямо просите допомоги, знайти якусь підсказку, як правильно вам вийти з цієї ситуації, щоб ісполнилося те, що ви задумали. Зараз будемо дивитись, звісно, що у вас там робиться, але на даний момент ви не можете прийняти рішення. Не можете прийняти рішення, ви вже просто, знаєте, <laughs> навіть більше скажу, ви боїтеся. Ви боїтеся прийняти якесь рішення в своєму житті на даний момент, бо ви просто не знаєте, як правильно зробити. Ви закриті стоїте. Знаєте, таке враження, що ви не можете повпливати на ситуацію, яка на даний час сталася в вашому житті. От ви прямо просите допомоги, що от там, не знаю, не знаю, які ви там вищі сили призиваєте, але ви просите якогось спасіння, просите допомоги вищих сил, щоб вам допомогли вирішити це питання. Давайте подивимося, що це, з чим це зв'язано взагалі ваша ситуація. І кого це такого сильного прямо розрушили? Прям такий удар вам нанесли, ви, мабуть, не ожидали навіть. Ви, мабуть, самі навіть і не ожидали. Давайте будемо дивитися.
Що там в кого сталося? Ну да, в слізах. В слізах плачете, не можете себе зібрати. Ну, я скажу так, багато в кого може проігратися якийсь треугольник, тобто це любовні справи. Може проігратись так. Може бути таке, що це якісь люди нанесли вам удар. Близькі, знайомі, там, друзі, ну, коротше, такі люди, які, тобто, повпливали на вас конкретно, це більш близькі люди, вони якось пов'язані з вами, да, ці люди. Може бути так. І ви із-за того, знаєте, як не ожидали, що це таке може бути, як це такі близькі, рідні люди і можуть вас розрушити. Ви стоїте при ударі, стоїте при слізах. А в кого, хлопці, дівчата, може проігратись, що хтось стоїть в любовному треугольнику. Хтось стоїть як в любовному треугольнику, хтось, як, знаєте, неожиданно вас просто вліз в ваше життя і вас розрушив. У вас були якісь плани, да, ви що собі там мріяли, строїли, і все в один момент просто рухнуло в вашому житті. Ну, плачете. Плачете, ще раз кажу, не хочеться вам нічого. Нічого не хочеться. Я вам скажу, ви навіть, мабуть, знаєте своїх цих ворогів, які вам нанесли цей удар. Ви прямо для них, мабуть, і наказання навіть просите. От що просто получили по заслугам. За ваші сльози. За ваші золоті сльози, які просто сьогодні падають. Знаєте, таке враження, ну немає сил, ви прямо кричите, нема сил більше терпіти. Боже, ну коли це вже воно, то все, де мені знайти ту підсказку, що мені робити? От прямо, знаєте, людина може, ви навіть самі з собою навіть говорите, задаєте постійно собі таке питання. Я вам скажу так, сонечки, хто мене дивиться? Чи це хлопці, да? Чи це дівчата, але щоб ви собі розуміли. За ваші сльози, за ті удари і за те розрушення, яке вам нанесли, по страшному суду, от оця гоп-компанія, <laughs> я її так назву, гоп-компанія, получить по сильних заслугах. Ви собі навіть не можете на даний момент уявити, як вони получать по заслугах. За вас хтось заступиться. Хтось заступиться, але це буде вищий суд. Не наш суд, а вищий суд. І ці люди, те, що вам зробили, получать ще більше. Ще більше. І ви знаєте, і вони будуть знати, що це їм прилетіло із-за вас, бо вони вам зробили якусь гадость в житті. Вони вас розбили, вас закрили, вас розрушили. Прямо будуть знати. Ще раз кажу, тут може бути любовний треугольник, може бути дама, мужчина. Да, може, бо тут карта магії, може бути, я ж вам сказала, магічне втручання. Може бути, що така дама, да, чи там мужчина робив якесь розрушення в житті, і по магії, за те, що не по собственній волі для людину там, може, призвав, да, а вас розбив, або вам зробили якусь розсорку з близької людини. Оця людина через страшний суд получить велике наказання.
Ну, в, ко- в кожного буде по-різному. Тобто будете вже собі дивитися, напишіть мені в коментарях, як кого проіграється. Давайте далі дивитися. Давайте далі дивитися. Ну, я вам скажу, на даний момент уже в цій губкомпанії має бути прямо, може, дві, може, три людини. Ну, тобто, кожного по-різному. Може, одна людина. Ну, тут треугольник. Якщо любовний треугольник, то, то есть, це одна людина. Якщо не любовний треугольник, то, то есть, тут компанія виходить. Но на даний момент уже прилетіло для цих людей, щоб ви собі розуміли. Уже вони це наказання прийняли. Щось в людей зараз на даний момент, цих, які вам нашкодили, происходять якісь нехороші вещи. Прямо нехороші, і вони знають, що це все із-за вас. Людина чітко знає, що це наказання і це, що зараз на даний момент происходить, це все із-за вас, за вас. Тому що вас розбили. Так, давайте далі дивитися. Давайте дивитися далі. Верховна жриця вийшла. Може, хтось тарологів мене дивиться. Може, людина з силою мене на даний момент дивиться. Ну, я скажу так, якщо ви немає у вас ніякої сили, то по роду, по роду, таке враження, як вам захист прийшов від е, роду. І тут у мене чітко проігрується жінка, яка захистила вас від цього всього. Вона вас захистила і дала дорогу в нове. Не буде розрушення, сонце. Не буде розрушення. Оці вороги, які вам нашкодили, получать дуже сильне наказання по страшному суду. А ви, як те сонечко, возрадуєтесь. Я скажу, хто возрадується, хто навіть з цієї ситуації візьме якусь пользу собі. Але ще попереджу, коли оце все станеться, хто, це стосується тих, хто буде брати пользу з цієї ситуації. Тримайте в тайні. Не кажіть нікому, що там наказання це із-за вас, не треба їм це знати. Бо буде по-різному. Хтось возрадується, це, мабуть, по любві, по треугольнику, а хто візьме пользу, то це вже по якихось таких, може бути, казьонні справи, десь там по роботі, да, розрушення вам робили. Ну, в кожного буде по-різному. От там, де візьмете пользу, мовчіть, нічого не кажіть. Ворогам по заслузі. Так і має бути. А ви, щоб світили, як те сонечко. Во благо. Во благо приймайте, не плачте. Повірте мені, ці вороги, що на даний момент вони вже мають розрушення. Ох, то ще не розрушення, ще попереду що їх чекає за ваші сльози. Такий в нас був сьогодні розклад для енергообміну. Будь ласка, підписка, ставимо класик і пишіть, будь ласка, в коментарях, в кого як резонує. Всім па-па!